Друзі, цей санаторний корпус за моєю спиною Центр реабілітації Десна отримав у користування на десять років. Тут ми будемо проводити повноцінну реабілітацію воїнів З С У. Але для цього тут треба провести реконструкцію та зробити ремонт. І в цьому нам потрібна ваша допомога. Це може бути участь як фінансова, так і допомога будматеріалами, або ви просто можете приїхати та попрацювати тут фізично. Щось пофарбувати, принести, щось полагодити. Воїни З С У, які зараз на нулі, конче потребують цієї допомоги. Давайте об'єднаємося і зробимо це разом.
Це тут був прийом лікарів проходив. Навіть ще запах залишився. Луч п'ятдесят вісім. Інвентаризаційний номер. Це ще якась кімната. То ми ходили перший, другий поверх, то був лікувальний корпус. Він же стояв вже ж, ну, перпендикулярному. От. А це якби є корпус вже житловий.
Двомісна типова кімната. Одне ліжко і друге.
Ну, тут такі загальні кімнати на дві кімнати. На два койка-міста. І в кожній кімнаті є умивальник, в принципі.
Да, умивальник.
Оце сходи на терасу. Це взагалі влітку можна дуже чудовий краєвид.
Це ванни, в яких можна влаштувати теж процедури.
Якусь лікувальну.
Так, так, так. До речі, ванни гарні, чавунні, але треба все ремонтувати. Так, це у нас перший поверх. Тут колись, колись теж люди відпочивали. Кабінет грязелікування.
А, тут якісь, якісь процедури люди проходили, я так розумію. До речі, військовим теж потрібно буде проходити реабілітацію, це можна все реконструювати і відновлювати фізичне здоров'я тут хлопців. Кабінет кисневих коктейлів. Так. Ну, приблизно тут все ось ось в такому стані. Тобто треба переклеювати обої, штукатурку, ремонтувати та реконструювати, щоб все було комфортно та зручно. Тут якісь процедури, так?
Да, тут якісь, походу, проходили процедури.
Отже, ви все побачили на власні очі. Роботи багато. Але найголовнішу частину цієї роботи роблять зараз хлопці на нулі, рятуючи країну від окупантів. Давайте і ми зробимо нашу частину роботи, влаштуємо їм гідну реабілітацію.